Всім привіт, я Сергій XALUS, це «Скандал», і ми починаємо. Хто не в курсі, що відбувається на цьому каналі, я вам зараз все швидко розкажу. Тут, на цьому каналі, ми обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Тому, щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйся на цей канал, обов'язково кидай лайк цьому відео, щоб тобі ці відео потім підтягувалися, щоб ти завжди був в курсі всього, да? Ну і також я чекаю вашу думку в коментарях, ви можете коментувати теж новини, пишіть свою думку в коментарях, та ми з вами спілкуємося, обговорюємо ті чи інші новини, які відбулися в українському чи зарубіжному шоу-бізнесі. І якщо ви вже підписалися, кинули лайк цьому відео, то ми можемо починати. Полетіли вперед. Тут, у мене тут новий комп'ютер, в п'ять разів більше, ніж той, що в мене був, і мені трошки незручно з ним користуватися, тому якщо буду тупити, то вибачайте мене трошки. Ну і почнемо, напевно, з самого гучного скандалу, який почався досить так несподівано. Значить, JERRY HEIL та Ярмак виклали, значить, свій кліп новий на пісню «Поверхи», да, чи які там, яка там пісня в них була? З якого ти поверху неба, да, шикарна пісня, шикарний трек, який рве топ-чарти, який всюди на радіо. Це, напевно, один із кращих треків за останній час в українській, в українському медіа. І через те, що трек набрав таку популярність, артисти JERRY HEIL та Ярмак вирішили випустити кліп. В цьому кліпі знявся один герой, який потім проявив себе не дуже вдало, якщо можна взагалі так сказати. JERRY HEIL та Ярмак видалили кліп після скандалу з головним актором. Українські виконавці JERRY HEIL та Ярмак опинилися в центрі скандалу після прем'єри кліпу «З якого ти поверху неба». Одну з головних ролей в ньому зіграв актор Константин Темляк, якого його колишня дівчина, фотографка Анастасія Сол... Соловйова, звинуватила у фізичному і психологічному насильстві, а також непристойному листуванні з неповнолітньою. Значить, що відбулося? Є досить відомий такий актор і військовий, як Константин Темляк. Він за останній час досить часто з'являвся десь в медіа, він знімався для колаборації у About, вони випускали там футболки, і там він знявся в одній з головних ролей. А тепер він знявся в кліпі JERRY HEIL та Ярмак, і він набував такої великої, великої, великої популярності, якоїсь великої медійності, і це побачила, напевно, його дівчина, яка вирішила відкрити всім очі на те, ким він є. Тому що дівчина стала жертвою аб'юзивних відносин, вона стала жертвою не тільки з точки зору там психологічного тиску, а там ще й фізичний був тиск, і вона виклала величезний пост, вона його написала, за що їй велике дякую, що вона не мовчить і говорить про те, що така проблема існує у нас в соціумі. Вона зробила дуже щирий пост з усіма пруфами, з усіма доказами, з відео, з фото, з переписками. І це просто, ну, стають волосся дибки, коли читаєш подібне і коли розумієш, що люди це проживають прямо зараз, що прямо зараз є люди, які знаходяться в супераб'юзивних відносинах і не можуть із них вийти, і це супер страшно. Тож вона для того, щоб відкрити очі світу на цього, як його звати, Константин? Константина, вирішила викласти оцей от пост і перервати своє мовчання.
До речі, він дуже схожий на цього вчителя з Тіктока. Піпець, як він схожий на вчителя з Тіктока, коли виклали відео, коли виклали відео і фото цього актора, я подумав що спочатку, що це той вчитель. Думаю, боже, він ще й з дітьми працює. Ну, слава Богу, ні, наш вчитель нормальний, все, все у нього в порядку, наче. І, звісно, після цього поста посипалася величезна критика на JERRY HEIL і Ярмака через те, що вони зняли таку людину в кліпі, і на що вони його зняли, а на що вони його показують, на що вони його популяризують і нормалізують в суспільстві, насильника і так далі. На що вони сказали, значить, після хвилі критики Ярмак відповів у соцмережах: ми перед зйомками маємо перевіряти зв'язки кожного актора з колишніми, додавши, що не може перевіряти минуле, минуле кожної людини, з якою співпрацює. Я повністю з цим згоден, що неможливо а, бути на сто відсотків впевненим в людині, там, якомусь акторі чи людиною, з якою ти працюєш, тому що ти не знаєш всього минулого, ти не знаєш всієї картини. Ти береш людину як актора, береш людину як, там, не знаю, ну просто там на зйомки кліпу. Ти ж не перевіряєш її досьє. Ну, коротше, тому звинувачувати їх в тому, що вони його відзняли, я не бачу сенсу. JERRY HEIL у своєму інстаграмі написала: будь-яке насильство – це жахливо. Звісно, ми не знали про минуле актора, коли обрали його для зйомок. Це стало відомо вже після публікації відео. Кліп видалено, бо наша історія не про це. Артистка наголосила, що відео було натхненне історіями кохання українців, а не конкретними людьми. Виконавці також оголосили, що планують змінити концепцію кліпу. Нова версія складатиметься з романтичних відео шанувальників, які вони зможуть надслати особисто JERRY HEIL. JERRY HEIL збирає зараз на почті у себе відео, фрагменти, е, значить, закоханих пар під час війни, і вони змонтують з цього велике таке от відео, і це дуже правильна історія, дуже правильний вихід з цього. Я не бачу сенсу звинувачувати JERRY HEIL, я не бачу смислу звинувачувати Ярмака, вони не могли знати про це, вони не сплять, не живуть з цим актором, вони не близькі друзі, тому просто от взяли, тому що це талановитий актор, відомий актор зараз в Україні і так далі. І те, що зараз викрилася ця правда, що вона всплила, ну, тут важливо дивитися на реакцію. Реакція у JERRY HEIL і у Ярмака досить правильна, вони видалили кліп, вони виявилися в заручниках цієї ситуації, тому що кліп дуже гарний, кліп шикарний, дуже гарний кліп, дуже чуттєвий і все супер. Але, бачите, така підстава з його сторони, вони виявилися е, заручниками ситуації. І, ну, сталося вже як сталося. Я, в свою чергу, засуджую будь-яке насильство. Будь ласка, якщо з вами щось відбувається, будь ласка, шукайте допомогу, шукайте людей, які зможуть вам допомогти. Говоріть про це, розкажіть хоча б одній подрузі, хоча б одному другу. Діліться цим, вам стане легше, ви зможете вийти з цього всього. Це не назавжди і вам можуть допомогти. Тому не забувайте про те, що насилля не можна терпіти, не можна пробачати. Звідти треба йти, треба любити себе і треба себе рятувати. Тільки ви зможете себе врятувати. Тому не мовчіть, будь ласка, дивіться приклади сильних жінок, сильних людей, сильних хлопців, які, ну, хто виходив із таких от відносин, вони справилися з цим. Справитеся ви, якщо раптом ви, ви в такому знаходитеся. Я вірю, що все буде у вас окей.
Давайте поговоримо про щось приємне. Пройшов в Києві Вирій. Вирій – це був перший фестиваль, це був перший Вирій, який робила Альона Гудкова разом зі своїми друзями, колегами. Це і режисер Уривський, і Олена Коляденко, і різні-різні люди, які були причетні до організації цього масштабного фестивалю. Фестиваль відбувався на В Д Н Г, і це було прям щось неймовірне і найкраща подія цього літа. Я був на цьому фестивалі, це було щось неймовірне, це було і етнічно, і сучасно, і гарно, і дуже по-творчому, і це було прям, ну, безмежно гарно. Там були три сцени. Перша сцена була електронна, де грали діджеї, друга сцена була, значить, main stage, де виступали артисти, третя сцена була в павільйоні, де виступали під керівництвом Уривського актори і відтворювали певні сцени е- весілля. Да, там, по-моєму, весілля вони грали, збори були там у них і так далі і тому подібне. І цей фестиваль не був схожий на один інший, це був, правда, якийсь унікальний досвід, це було щось таке класне, щось таке свіже, ковток свіжого повітря в е, житті Києва. Це прям, я, мені здається, буде дуже популярний фестиваль наступні роки. І я сподіваюся, що він продовжить своє існування, тому що його перша подія, його перший оцей от захід був прям, ну, дуже крутий. Куча декорацій, куча світла, три сцени. Ну, це такі люди приклали до цього руку, це просто неможливо. Приїздили різні популярні артисти. Чому, чого вартує тільки цей Бенджамін, який приїхав і який дав так, такий концерт, прям вау. JAMALA як виступила круто. Виступ JAMALA — це взагалі окрема тема. JAMALA почала виглядати так шикарно. Я не знаю, що JAMALA з собою зараз зробила, але виглядає вона просто неймовірно. Нова якась ера JAMALA почалася на Вирії, і це було прям вау. Купа зіркових гостей, купа медійних гостей, різні люди, різного віку, з дітьми, з собаками. Коротше, це було прям, ну, дуже круто, і я дуже радий, що у нас в Києві відбуваються такі події, тому якщо будете бачити, що буде десь афіша Вирію в наступному році, не пропустіть, а обов'язково ідіть. Туди треба йти, а ще краще біжати. Тіна Кароль і Оля Полякова продовжують інтригувати глядачів і слухачів. Оля Полякова та Тіна Кароль продовжують інтригувати публіку натяками на спільний музичний проект. Сьогодні в їх сторі з'явилися кадри, на яких співачки позують в однакових сукнях українського бренду з принтом жіночого тіла. Напередодні Полякова ще більше підігріла, підігріла інтерес, опублікувавши відео у футболці з фото Кароль та процитувала її пісню «Людині потрібна людина». Я думаю, що в них буде якась колаборація. Полякова прям благає, ніби Кароль, що зроби зі мною колаборацію. Уже стільки, стільки посилань, стільки раз сказала Полякова, Тіна, лишилися тільки ми дві великі співачки. Я думаю, так. Зараз епоха Ані Дорофєєвої, не забуваємо, да? Єдині великі співачки, да? Ну, не забувайте трошки, що молодіж наступає вам на п'ятки. Але, але цікаво, що вони можуть дати, яка може бути в них синергія, яка може бути в них колаборація, тому що вони два різні світи. Полякова – це гумор, корпоративи, пляски, танці, Тіна Кароль — це драма, це таке щось, да, таке ліричне, якась фірма. Що вони йдуть разом, побачимо, але дуже цікава колаборація. Я би хотів подивитися, що ці дві такі ядерні білявки можуть нам видати, що вони нам покажуть ще. Софія Ротару відсвяткувала свої сімдесят вісім. Співачка вперше за довгий час опублікувала нові фото. сьомого серпня народній артистці України Софії Ротару виповнилося сімдесят вісім років. Вже тривалий час вона не з'являється на публіці, не дає інтерв'ю і не виступає. На її офіційній сторінці в Інстаграм вперше з двадцять другого року з'явилася нова публікація. Серія світлин до дня народження. Фото зроблені в Києві, на Андріївському узвозі та Скляному мості. Утім, коли саме були вони зняті, невідомо. Фотографії наче свіжі, кажуть, що живе Софія Михайлівна за Києвом і, значить, що проживає вона тут, в Україні, і це свіжі фотографії. Я хочу, по-перше, сказати велике вау, як виглядає Софія Михайлівна, просто як вона виглядає в сімдесят вісім років. Це просто фреш, це просто неймовірно, це щось на рівні з голлівудськими зірками, знаєте, зберегти так свою красу. Ну це вау просто. Я, я захоплююсь такими гарними жінками в такому віці. Це неймовірна фігура, це неймовірна зовнішність, неймовірне обличчя. Дуже гарно виглядає Софія Михайлівна, і знаємо, що Софія Михайлівна підтримує Україну. Дуже багато хто писав якоїсь гидоти там під постами, типу, що ой, що там, сидиш на двох стільцях, мовчиш. Людині сімдесят вісім років, успокойтеся. Вона вже все своє сказала, вона вже все всім відповіла. А оце от комусь щось доводити, доказувати, з кимось сперечатися, вона не буде, їй, їй це не треба. Вона своє відробила, відпахала, заробила, зробила величезний внесок в українську культуру, заспівала величезні хіти для нашої нації, які будуть передаватися з покоління в покоління. Тому відцепіться від Софії Михайлівни, нехай собі живе людина. У неї ще щаслива старість, яку зіпсувала Росія, тому що вона хотіла жити собі спокійно в Україні, де її родичі, де її родина і так далі. А зараз, бачите, як світ перевернувся. Ми вітаємо Софію Михайлівну Ротару і чекаємо її появу знову на великій сцені. Може, вдруг, а раптом вона захоче ще напослідок щось сказати. Сімбочка вдарила хлопця прямо під час концерту Калуш Оркестра. Значить, Сімбочка чомусь вдруг стала частиною Калуш Оркестра. Навіщо це відбувається, я взагалі не розумію. Навіщо їй це треба, не знаю. Навіщо їм це потрібно, напевно, заради такого хайпу, який Сімбочка витворяє на сцені.
Ти вийдеш за мене?
Подожди, це зараз не рофл, реально?
Реально, реально.
І всі знімають, тобі треба прийняти якесь рішення.
Ти мене просто тут е, трішечки врозплох застав. Макс, е, давай е, ми поговоримо про це. Просто це повинно було бути не тут, не зараз. Давай я подумаю, добре?
Випала просто така можливість зробити багато глядачів тобі пропозицію.
Е, Макс, давай все-таки ми пізніше про це поговоримо, добре?
Я впевнений, якщо тут стояв би Парфенюк, ти б довго не думала.
От така ситуація відбулася. Сімбачці зробили пропозицію, вона вдарила чувака по обличчю за недоречний жарт про Парфенюка. Ну, мене розчаровує Сімбочка оцим своїм постійним Дом два, да? Наче талановита класна дівчина, яка вміє там робити класний контент в Тіктоці. Але вона якось взагалі нічого не крім хайпу зараз останнім часом не робить. Я не бачив ні одного якогось класного тренду, контенту від Сімбочки. Я бачу тільки зараз від Сімбочки оці от скандали з Парфенюком, потім перемирення, тепер нові скандали з іншим чуваком. І, коротше, постійно із скандалів в скандал. Мені здається, що такі блогери і тримаються, в принципі, на скандалах, тому в їх от такі от ці от всі приколи я не вірю. Для мене це така вонюча постанова, яка робиться спеціально, щоб про неї говорили, щоб про це потім писали, щоб це було визивало якийсь шок у народу, да? Щоб це, типу, отака була реакція. Для чого це нам, не знаю. Нам це не потрібно, нам це не цікаво. Ми не хочемо це дивитися, ми не хочемо за таким слідкувати. А в зарубіжному шоу-бізнесі відбувся один із найбільших концертів Макса Коржа, на який прийшло дуже багато відомих і невідомих українців. На концерті білоруського репера Макса Коржа дев'ятого серпня національному, на національному стадіоні у Варшаві, де зібралися десятки тисяч людей, виник скандал через червоно-чорний прапор ОУН, який поряд із українськими майорів у натовпі. Депутат Сейму Даріш Матецький назвав його символом злочинців і звернувся до прокуратури з вимогою порушити справу та встановити учасників та організаторів, звинувативши їх у пропаганді тоталітаризму та розпалюванні ненависті. Ой, цікавий цей концерт Макса Коржа. Весь тренд гудить про концерт Макса Коржа і про те, що всі, хто пішов на Макса Коржа, вони зрадники і так далі і тому подібне. І насправді інтернет поділився на два табори. На два табори поділився інтернет. Перший табір каже, блін, це ностальгія, Макс Корж проти війни, він кричить «Останови війну», він, значить, не підтримує війну, він написав трек про війну, і що прав тут захищає свій дом, і, значить, Макс Корж це взагалі не російський виконавець, а білоруський, і купа білорусів, значить, воюють на стороні України. Інший табір в інтернеті каже, як взагалі можна йти на ці концерти, як взагалі можна йти слухати російську музику, він співпрацює з росіянами, на цьому концерті дофіга росіян, ви в одному приміщенні з росіянами там обнімаєтесь, слемитеся і, і тусуєтеся, а росіяни вбивають наших хлопців на фронті, як це можна робити під час війни? І я розумію це, да, тому що це реально прикро, коли Е, у дівчат тут хлопці на-, воюють на війні, а інші дівчата їздять, значить, за кордон і тусять під Макса Коржа разом з росіянами. Так за що ми воюємо і проти кого ми воюємо? І наша ця війна, кому вона потрібна, якщо ви не розумієте, що це за війна взагалі така? І цих теж можна зрозуміти. У них є момент ностальгії, вони живуть за кордоном, вони відірвані від реальності, вони не, вони не розуміють, що відбувається тут в країні, вони собі ходять на концерти, тому що, ну, багато українців ходять і на Моргенштерна, і на всіх, і на Меладзе, і на російських всіх виконавців. Ви це прекрасно знаєте, ми про це з вами мільярд раз говорили. Мене більше всього дивують українці, які попутками добираються там до Варшави чи ще кудись, щоб послухати російських виконавців. Тобто ти із-під бомбьожок, да, із, із міст, які бомблять росіяни, їдеш за сві-, за свої кошти, тратиш кошти, тратиш сили, тратиш гроші, їдеш за кордон, щоб послухати росіян. Ну, я в цьому логіки ніякої не розумію, вибачте мене, я, я, я цього ніколи не пойму, я цього не... Ну, ладно, після війни. Після війни нам все одно прийдеться жити з росіянами в одному якомусь просторі і в одному світі, їх не унічтожити всіх, вони десь будуть существу-, существувати і десь ми будемо з ними пересікатися. Але зараз, під час війни, можна якось при-, можна якось, знаєте, і потерпіти, і не піти на один концерт Макса Коржа, правда. Ну, я розумію ностальгія, я розумію це все, і я вибираю жить в кайф, і малиновий закат, чи який там. Я сам колись ці треки всі слухав, і вони мене мотивували, і давали мені сили, і там, і прям, ну, Макс Корж для мене був теж одним із тих виконавців, яких я слухав. Але зараз, під час війни, іти тусуватися на один стадіон з росіянами, які теж туди приїхали, тому що, здається, Макс Корж не виступає зараз у них в Росії, чи виступає, поправте мене в коментарях, не знаю, не впевнений в цій інформації. Ну, таке собі, таке собі. Дуже прикро, що люди, які біжали від війни, ідуть на концерти з росіянами і тусуються з ними в одн-, на одних стадіонах. Таке у мене, таке у мене якесь змішане відчуття. Що ви думаєте на рахунок цього, пишіть в коментарях. Джей Ло зараз у своєму світовому турі, до речі, класний тур, дуже всі хвалять її концерти. Я, я був колись на концерті Джей Ло, і вона, правда, супер, вона прям мега професіонал. Не знаю, чому її в індустрії так недолюблюють, не знаю чому. І тут відбулася така історія. На концерті Дженніфер Лопес у рамках світового туру в Алмати в Казахстані сталася несподівана ситуація. Під час виконання пісні до неї заліз великий цвіркун, який піднявся по сукні аж до шиї. Прикиньте, зараз бачите відео на екран. Артистка не втратила ні ритму, ні настрою, витончено взяла комаху, відкинула її у бік і продовжила спів без перерви. Жартома сказала публіці, він мене лоскотав. Отака от була історія. Я б там вмер на тій сцені вже. Я би так верещав, я би там так скакав ногами догори, я би там біжав з цієї сцени.
Від цього цвіркуна. Ну це зрозуміло, літо, відкритий майданчик, світло горить, да, ці всі мошки ненавиджу насправді за це от, е, літні вечори, тому що на ці фонарі, на ці всі, е, десь на лавочці сидиш і постійно ці комари, мошки якісь, всі таргани, все, все ползе по тобі, все до тебе якесь лізе, ці кузнечики, фу, мене прямо не дратують. А по ній прямо такий от цвіркун пройшовся, вона так спокійно його відкинула. Оце браво, оце майстриня своєї справи, молодець, умнічка. Зірка дивних див Фінн Вулфгард регулярно донатить Україні. двадцятидвохрічний канадський актор, відомий за роллю Майкла Віллера в стрічці «Дивні дива», зізнався, що щомісяця підтримує Україну фінансово. Він регулярно донатить через офіційну платформу United двадцять чотири. До речі, рекомендую і вам донатити. Будь ласка, не забувайте це робити, у нас внизу є лінк. Актор неодноразово висловлював солідарність з українським народом та підтримує боротьбу проти російської агресії. Він вже декілька разів навіть так робив голосі такі заяви, що він проти, проти війни, що він проти Росії, підтримує Україну. І навіть у нього в його кінографії, по-моєму, є якийсь момент, де він грав українця, якогось українського підлітка він грав. Тому він про Україну точно знає, і він дуже поважає територіальну цілісність держав і вважає, що це основне право кожної держави і на свободу, на незалежність і так далі. Тому він дуже сильно підтримує Україну, за що ми йому дякуємо. І я, напевно, навіть почну дивитися серіал «Дивні дива». Прикиньте, я його не дивився. Я, можете в мене кидати камні, я зараз так от від вас застерігаюся. Але правда, я його не дивився, не встиг я його якось подивитися, але обов'язково гляну. Хочеться подивитися, тому що багато гарних відгуків. Просто я не люблю фентезі, а там прям фентезі. Але за те, що він донатить, я подивлюсь. Каньє Вест випустив нову колекцію Yeezy і ламає нею ринок. Він випустив свій одяг і подивіться просто на ціни. Шльопки Yeezy коштують двадцять доларів. двадцять доларів. Нагадаю, що це вісімсот гривень. Да? вісімсот сорок гривень. Отак от десь буде коштувати тапочок від е, Yeezy. Зараз на базарі китайські дорожче коштують е, тапки під Yeezy. А тут він випускає просто за двадцять доларів. Подивіться далі ціни які. Далі у нас куртка йде, чи що це, чи світшот, шістдесят доларів. Це дуже низькі ціни для одягу від Kanye West. Каблуки шістдесят доларів. Значить, кеди двадцять доларів. Це просто якісь, ну, нереальні ціни, це дешевше, ніж в Зарі. І він зараз спеціально це руйнує, він каже, а як може ця пластмасова е, одежа коштувати дорожче? Типу, я не бачу сенсу, типу, робити велику націнку, хочу, щоб всі ходили в моєму одязі. І він реально зараз заполонить просто Америку цим, цим своїм дешевим шмотом, всі будуть це купляти, тому що це супер дешево, всі будуть ходити в ньому і будуть робити йому рекламу. Прикиньте, це ж просто геніальна людина, він правда, він божевільний, він кончений, він хворий на голову повністю Каньє Вест, але в плані маркетингу те, що він виробляє, те, що він, як він демонструє себе, як він себе проявляє, як він випробовує аудиторію, він просто геній в цьому всьому.
Тімоті Шаламе став же ж амбасадором Шанел, і тепер він, значить, представляє Bleu de Chanel е, парфум. І виклали отакі от красиві рекламні ролики. Я навіть не уявляв, як Тімоті Шаламе може вписатися в бренд Шанел, але, як бачите, вау. Вау, дуже гарно виглядає Тімоті. Бачите, в нього зараз змінилася зачіска, тому що він нещодавно був лисий, короткострижений через Дюну. Він знімається в Дюні в новій частині, де йому прийшлося постригтися. А тут він в такій якійсь короткій зачісці, але вже трошки відросший. Ну, цікаво виглядає Тімоті Шаламе, дуже він дорослішає зараз. На очах прямо із такого тендітного підлітка він стає вже в такого хлопця. Прям, да? Така у нього відбувається зараз не мутація, ну як сказати. Ну, коротше, ріст у нього відбувається такий, да? Кайлі Дженнер виповнилося двадцять вісім років. двадцять вісім років Кайлі Дженнер, і давайте підведемо про неї головні маркери, що ми знаємо про неї. По-перше, вона сама молода мільярдерка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Forbes назвав її самою молодою self-made мільярдеркою в історії в двадцять один рік. Насправді потім був скандал, що вона не є мільярдеркою, це була куплена стаття для того, щоб її такою, ну, преподнести публіці. Але насправді її активи були менше, ніж мільярд доларів. Зараз вже більше. У неї є бренд Kylie Cosmetics, який вона запустила з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Вона запустила цей бренд зі своїх збережень, з модельних зйомок і з гонорарів шоу «Сімейство Кардаш'янів». В маркетингу існує такий ефект, як ефект Кайлі. Це момент, коли Кайлі Дженнер щось бере в свої руки, десь з цим проходить, і всі хочуть це купити. Вона дуже класно продає, і молоді дівчата дуже сильно ведуться на неї. Ще така, напевно, з нею от прям поруч іде, це Хейлі Бівер. От вони обі, що вони не порекомендують, все купують. Кайлі наймолодша учасниця сімейства Кардаш'янів, і вона знімалася в реаліті, вона була під камерами і вже була телезіркою вже в десять років. Ось така от історія, да? Дуже-дуже рано стала популярною. І як ми бачимо, зараз Кайлі Дженнер — це одна з найрозкішних зірок Голлівуду, яка е, знімається в різних кампейнах, знімається для обкладинок, веде свої соцмережі, живе, тусується, відпочиває, все рекламує, веде свої бренди, в неї бренд косметики, бренд одягу, все в неї супер. Коротше, молодець Кайлі, пишаємося. двадцять вісім років і такі вже досягнення, це супер. Ну і на цьому поки все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Тредс, я є всюди, Телеграм-канал. Все є, всі лінки знайдете внизу, підписуйтесь, переходьте, донатьте обов'язково і побачимось через три дні на цьому каналі. Бувайте, пока!